Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді такий звір Tesla тридцять тисяч. Завдяки своїм двома моторам, кожен з яких на дві тисячі ват, він здатен розігнатися до божевільних шістдесяти п'яти кілометрів на годину, а також проїхати до шістдесяти кілометрів шляху завдяки своєму величезному акумулятору на двадцять один ампер.
Характеристики Tesla тридцять тисяч. Діаметр колес одинадцять дюймів, потужність моторів чотири тисячі ват, два мотори по дві тисячі ват, максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів на годину, пробіг на одному заряді до шістдесяти кілометрів шляху, батарея п'ятдесят два вольти, двадцять один ампер, вага пристрою тридцять чотири кілограми, максимальне навантаження сто п'ятдесят кілограмів, гарантія два роки від магазину Smart Balance. Еко та турборежим, одномоторний та двохмоторний режим. Чудова амортизація на пару з швидким розгіном і великими колесами дозволяють комфортно кататися по городу та по сільських дорогах. Як розбирається і збирається цей самокат?
Такий звір був у нас сьогодні на огляді. Всім дякую за увагу. Посилання на товар буде в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні!